Багато рибаків, шановні, запитали мене одне і те саме запитання. Розповідай, будь ласка, про час доби, який дозволений в календарному році для вилову окремих видів риб. І так розпочинаємо. Час доби відведений для вилову риби в місцях проживання форелі, наприклад, січень-лютий з 7 до 17 години, березень з 6 до 18 години, квітень з 6 до 20:00, травень з 6 до 21 години, червень, липень з 5 до 22 годин, серпень від 6 рана до 22 годин, вересень з 7 години ранку до 20:00, жовтень з 7 години ранку до 19:00 і листопад та грудень з 7 години ранку до 17:00 вечора. Ну а щодо того, який час доби відведений для лову риби в водоймах за винятком місць проживання форелі. І так, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Дозволено від 4 рано до 24:00. Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень з 5 години ранку до 22 годин вечора. Ось такі правила.